Як ви собі уявляєте регіональний футбол? Правда ж, приблизно так. Поле такої якості, що на ньому хіба що корови можуть пастися, і то, якщо трава зелена буде. А там у куті і кури, і гуси можуть бігати. Ну і простий хлопець у звичайному одязі, без піжонської зачіски, намагається продемонструвати свою футбольну майстерність. В Україні футболом займається п'ятсот вісімдесят дві тисячі людей. Принаймні така цифра декларована організаціями, які розвивають його на місцях. Ми вирішили перевірити, як же ж працюють наші регіони. У чотирьох із них раніше вирував професіональний великий футбол. Якщо зараз, бодай на Вінниччині та Житомирщині є команди рівня аматорського чемпіонату України, то мертва тиша Івано-Франківська та Хмельницького відверто насторожує. Тарас Клим – один із перших ідейних натхненників регіональних федерацій в Україні. На Прикарпатті місцеву футбольну організацію він заснував іще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Відтоді досі при ній за будь-якої влади. Зараз Тарас Клим іще й опікується масовим футболом У Ф Ф У. Відтак він постійний гість високих кабінетів. Дарма що про професіональний футбол у його області уже забули. Команди тут не існує з дві тисячі дванадцятого року, а в еліті і поготів. Востаннє прикарпатці грали там іще у далекому двотисячному. Ці кадри зняті після матчу фіналу Кубка Івано-Франківської області. Безпосередня компетенція обласної федерації футболу. Доведений до істерії натовп. Ну чим не яскрава картина роботи тутешніх чиновників.
В Івано-Франківщині футбол, ви ж бачите, колись був представлений шість професійних команд, зараз немає, на жаль, ні одної.
Одним з останніх з футбольної карти Прикарпаття зник бурштинський енергетик. Поблизу стадіона й досі висить турнірна таблиця останнього чемпіонату першої ліги сезону одинадцять дванадцять, у якій команда брала участь як символ надії на відродження. Мирослав Лотоцький, колишній президент цього клубу, нині бодай опікується нащадками енергетика футбольними полями.
Ну, ми зараз знаходимося на спортивному майданчику із штучним покриттям, який є найбільший е, на сьогоднішній день в Івано-Франківській області. Його розміри шістдесят на тридцять, це бувша хокейна коробка, з якої ми переобладнали, поставили е, штучне покриття е, років вісім назад.
От, і до сьогоднішнього дня ніхто не спромігся в нашій області, на жаль, зробити поле штучним покриттям таких стандартних розмірів. Це, напевно, єдина область, яка не має е, такого, такого поля.
Жодного повнорозмірного поля із штучним покриттям на всю Івано-Франківську область. Пояснення просте: найвищому футбольному керівництву області не до футболу.
Сьогодні, на превеликий жаль, як сказав Віталій Кварцяний, Івано-Франківськ і Рівне – це пустеля Гобі в футболі. І ну, якщо Рівно він, можливо, перебільшив, тому що Рівно грає в другій лізі, то у нас ніякого нема зрушення.
Мирослав Ступар, колишній арбітр ФІФА, єдиний з українців, хто судив фінальну частину чемпіонату світу. Нині викладач в університеті. В його аудиторії і досі висить плакат регіонального футбольного представництва кількарічного зразка. І з сумом показує, Франківську ще нещодавно було бодай дві професіональні команди. Ступар стверджує, Клим не розвиває спорт мільйонів. Він пристосуванець, який навчився заробляти на футболі. Спочатку як арбітер.
Дуже хотілося бути асистентом ФІФА, бо арбітром неспроможний був бути по своїй кваліфікації. І, е, а так виходило, що вже в сорок років вже ніякий асистент ФІФА не міг відбутися. Ну і, мабуть, йому хтось порадив, ти там рік зроби себе молодшим. І я потім дивлюся, є лист ФІФА, такі випускає ФІФА книжки, де вказано, що <clears throat> такий-то з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, а по факту, по паспорту тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Можливо, він переробив паспорт, рік народження в паспорті. Ну, переважно паспорт дається не наш український, а той, що за кордон ми виїжджаємо.
І справді, з дві тисячі четвертого року Тарас Клим проходить по усіх суддівських довідниках як уродженець тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. За нашою ж інформацією, Клим реально на рік старший. Заручаємося допомогою відкритих ресурсів в інтернеті. Ось, будь ласка, один із сайтів про футбол стверджує, що арбітр Клим народився у п'ятдесят восьмому. А це вже інший ресурс, який з'явився кілька років тому. Відтоді в інтернет потрапила база даних усіх жителів України. Тут і перевіряємо справжню дату народження Клима. Неймовірно! тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Для чистоти експерименту звіримо, наприклад, чи правильною на цьому ресурсі є дата народження, скажімо, президента еф еф у Андрія Павелка. сьоме жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Все правильно? Так чому ж тоді у Клима рік народження не збігається? Що це? Невже підробка документів?
Вам показати свій паспорт і чи, чи ідентифікаційний код, ну це смішно.
Та ну, якщо Ну чому, чому, з чого тоді виникають такі питання? Мовляв, ви там п'ятдесят восьмого чи п'ятдесят дев'ятого року народження?
Ну, Василь, я можу показати, якщо це буде потрібно, вам свій паспорт і свій ідентифікаційний код.
Але так і не показав.
Ну, в футболі це називається як? Підставка.
Так? Коли виставляють дітей, вони там старші, а грає за молодших.
Стаття тридцять друга дисциплінарних правил Еф Еф У. Фальсифікація документа, а також його використання в діяльності, пов'язаній з футболом, якщо порушник є офіційною особою, тягне за собою заборону здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану із футболом, строком не менше дванадцяти місяців. Просимо компетентні органи Еф Еф У звернути на це увагу. Тарас Клим без жодних обмежень нині працює директором на матчах прем'єр-ліги і, схоже, аж ніяк не переймається дисциплінарними правилами Еф Еф У. Тим часом у своїй області усі тамтешні регламенти виконує жорстко і суворо. Уже згаданий фінал Кубка Івано-Франківської області, жовтень дві тисячі п'ятнадцятого. Коломийські Карпати аж у серії пенальті з'ясовують свої стосунки із підгірським Оскаром. Рахунок три чотири на користь Оскара. Капітан Оскара влучає у поперечку і дарує коломиянам шанс на порятунок. П'ятий удар серії. І м'яч, на думку арбітра, лінію воріт не перетинає. Оскар відчайдушно радіє перемозі, а Карпати емоційно вимагають справедливості. З трансляції помітно, що м'яч таки перетнув лінію воріт, а асистент арбітра своїм рухом сигналізував гол, хоча потім чомусь передумав. Цей матч добряче наробить галасу і кине тінь на репутацію обласної федерації футболу. Через кілька днів після фіналу Клим попросить вибачення у Коломиї і водночас призначить їм немалі штрафи за емоції.
Для нас, команди, яка перебувала в дуже скрутному становищі, цей кубок був дуже принциповий, розумієте, тому що ми хотіли його привезти в Коломию, подарувати вболівальникам. Людям, які дали нам можливість залишитися на плаву. Люди зробили дуже багато для того, щоб в минулому сезоні ця команда не зникла взагалі з обласного е, футбольного поля.
Олександр Тарасюк – президент Коломийських Карпат, відомої у футболі команди, яка у найсильнішому за всю історію аматорському чемпіонаті дві тисячі дванадцятого року здобула золоті нагороди.
От.
Він з гордістю показує на кубок і пишається самобутньою історією коломийського футболу, яка могла зникнути назовсім іще минулого року, якби не ті ж таки емоційні фанати.
Коли в мене руки опустилися, піднялися люди, піднялися пересічні вболівальники наші. Пішли на сесію міської ради, зустрілися з міським головою. Чесно, в мене вже скільки часу пройшло, в мене ще, ще, ще не зажило. То от саме то, буває, знаєте, не один турнір програєш, десь там не дограв і так далі. От в той момент, той момент, коли було надзвичайно важко, насправді ми не мали коштів для того, щоб виїхати на наступний тур виїзний. Це правда, люди ставили на вхід скриньку і збирали кошти для того, щоб ми мали можливість виїхати на виїзний тур.
У такій складній для команди ситуації федерація вчинила чесно. Призначила для команди аж ніяк не скромний за мірками обласного футболу штраф у розмірі трьох тисяч гривень і дискваліфікацію домашнього стадіону у Коломиї на наступний матч чемпіонату. Ось вона – справедливість.
Я задаю собі деколи питанням, що, Чи вдасться провести чемпіонат, якщо до нього не буде причетна обласна федерація? Я, це не критика в її адрес, це, знаєте, такі роздуми вголос, напевно. І я думаю, що, в принципі, нічого в обласному чемпіонаті не зміниться.
Футбольні досягнення Тараса Клима за двадцять п'ять років при федерації – це зникнення шести професіональних клубів, напівзруйнований міський стадіон і постійні конфлікти на рівні обласного футболу.
Паралельно, да, Клим займається своїм там ресторанним бізнесом і ніби футболом. Вони речі несумістимі. Треба займатися е, якоюсь спільною, е, спорідненою, би це було би краще. Ну так є, бо ти більше розумієш, ти постійно в тій справі і так далі. А бути на виду, бо ти там десь поїдеш збірною України за границю, чи ще якісь преференції отримаєш. Ну, це, це людська натура.
Більше десяти років тому обласна федерація футболу Івано-Франківська переїхала у нове приміщення за адресою Чорновола, вісімдесят, що майже у центрі міста. Підприємливий тодішній заступник голови федерації Тарас Клим одразу ж облаштував у частині приміщень власне кафе під назвою «Ліга чемпіонів». Дуже скоро федерація почала просити у міськради ще й землю поблизу власної будівлі. Дуже ймовірно, що саме ця земля використовувалась підприємцем Климом як літній майданчик. Апетити зростали, федерація просила додаткові земельні ділянки і водночас відмовлялась від приміщень на користь фізичної особи Клима Тараса Петровича.
Відома схема, коли виділяється під одну організацію, а потім ця організація вже відмовляється від цих там, чи землі, чи приміщень на користь будь-кого іншого. Ну, у вашому випадку керівництво федерації відмовилось на свою користь як фізичної особи.
Ну, я був одним із заступників на громадських засадах. Як я міг сам собі передавати щось?
Звертаємо вашу увагу на документи з внутрішньої канцелярії Івано-Франківської федерації футболу і на підпис не Клима, а іншого заступника.
Міському голові міста Івано-Франківська. Виконавча дирекція Івано-Франківської федерації футболу просить вилучити окремі нежитлові приміщення площею шістдесят сім квадратних метрів. Івано-Франківська обласна федерація футболу не заперечує проти передачі цих приміщень в оренду підприємцю Климу Тарасу Петровичу для використання під кафе-клуб «Ліга чемпіонів». Заступник голови, виконавчий директор І Ф Ф Ф Василь Луцький.
З законної точки зору це якби правильно, але це є елементом корупції, тому що вчиняється на користь е, третіх осіб. Коли це керівництво здійснює на свою користь і оформляє там через підставних осіб там, чи через родичів підстав... оформляє на свою користь, то це, звісно, неправильно, то це використовує просто керівництво федерації, використовує Свою, скажімо так, своє положення в суспільстві використовує на власних потребах для власного збагачення.
Ця земля – міська земля. Федерація футболу, коли приходила сюди, відмовилася від частини землі, бо вона була не потрібна федерації. Що там було робити? Там був запущений пустир, майданчик, на якому нічого не було.
Нічого не було, а зараз з геометричною прогресією після кафе тут зависочив шикарний бутік-готель поруч із федерацією. Як гадаєте, кому він належить?
Я не буду відчитуватися перед, перед цією зграєю, як я заробив гроші, хоча я вам скажу, щоб побудувати цей готель, я взяв півмільйона доларів кредиту.
Лише півмільйона доларів. І готель, а з ним і ресторан, прямісінько поруч із футбольною федерацією. Дивний збіг обставин. Нині, згідно з кадастровою картою, в оренді у Федерації футболу Івано-Франківської області перебуває лише земля під приміщенням, у якому безпосередньо ця федерація розташована. Дві інші ділянки поруч за адресою Чорновола вісімдесят два орендує фізична особа-підприємець Клим. І ще одна земельна ділянка поруч цілком випадково перебуває в оренді у П П Валентина. Іншими словами, Валентина Інживатова Клим, дружина підприємливого голови федерації.
На футболі я гроші не заробляю.
Не менш дивним є і такий збіг обставин. Згідно з рекламними брошурами за адресою Чорновола вісімдесят два, де розташований готель, працювала і туристична фірма «Альбатрос Тур». З архівів старого сайту Івано-Франківської федерації дізнаємося, саме ця фірма за сприяння головної футбольної організації області проводила продаж квитків на матчі національної збірної у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках. І саме на неї скаржилися фанати на веб-конференції одного з тодішніх віце-президентів Еф Еф У Сергія Стороженка.
Чи відповідає дійсності вказана на офіційному сайті Івано-Франківської федерації футболу інформація про те, що певна туристична компанія «Альбатрос Тур» є офіційним партнером Еф Еф У? Якщо ні, то чому працівники федерації займаються рекламою турагенції, яка в свою чергу продає квитки, що коштують чотириста гривень, за ціною п'ятсот тридцять?
Можу поінформувати, що ви були праві і дійсно вказана туристична компанія без всяких на то прав вважала себе офіційним партнером Еф Еф У. Ніяких угод з цією компанією ми не маємо. Знайшли керівників і попередили про відповідальність. Зроблено зауваження працівникам І Ф Ф Ф і запропоновано привести ціну квитків у відповідні стандарти. Сергій Михайлович Стороженко.
Шаленим збігом обставин виявляється те, що туроператор, який за завищеними цінами під покровительством федерації продавав квитки, належить Анжеліці Білоконь, у дівоцтві Інживатова, доньці тієї самої Валентини Інживатової Клим, котра є дружиною талановитого підприємця Тараса Клима.
Я дивлюсь на ці фотографії, і в мене навертають сльози. Я з гордістю споминаю, які тут люди в цьому місці грали. Я гордий, що така команда була, і, і з радістю хотів би, щоб хоча б в нас була якась команда.
Ігор Тимощук, капітан легендарного колективу із дев'яностих «Шепетівського темпа», учасника першого розіграшу чемпіонату України та й загалом команди, яка стрімко наробила галасу і так само стрімко зникла у середині дев'яностих як професіональна команда. Далі відродження на обласних змаганнях, а в дві тисячі одинадцятому році чергове зникнення. На цей раз наразі безповоротне.
Коли вибирали нового президента футболу в, в Хмельницькій області, ну, всі сподівалися так само, що воно зміниться щось на краще, тому що людина енергійна була, молода, Хіблін е, замінив Федоренка. Всі сподівалися. Но скажу так, що в, в цілому ніяких е, покращень великих немає. Саме обідно те, що коли команда зникає з першості області, е, ну, як одиниця, ніхто навіть не приїжджає і не питається тут допомогти, сказати, запитати, а чому так? Чому ніхто, ну, не приїхав і не запитав?
Ігор Хіблін, відомий у минулому арбітер, з дві тисячі десятого року очолює Хмельницьку обласну федерацію футболу. Нині ще й працює заступником голови комітету арбітрів. Тобто він перший українець у суддівській ієрархії після італійського дуету Коліни та Лучано Лучі. Комітет арбітрів дає квиток у Еф Еф У, а звідти можливості роботи на матчах прем'єр-ліги. Замкнуте коло пригрітих і насиджених місць не вписується у контекст розвитку футболу на Хмельниччині. А між іншим, офіційна заробітна плата спостерігача арбітражу матчу прем'єр-ліги складає вісім тисяч гривень.
Він нічого нікого не тормошить і його ніхто не трогає. Він просто займає собі посаду, е, виділила йому Федерація України там якісь тисячу м'ячів. Він їх взяв, роздав. Я ніколи не чув, щоб благодаря їм, е, скажімо, в якомусь місті з'явилася команда. Ілі, наприклад, е, благодаря їм, е, якби, ну, який зробили турнір там першості області і на належному такому високому рівні пройшов. Я не знаю, я не можу сказати вам.
Головним показником роботи Хмельницької обласної федерації футболу є порожнє місце у графі «Професіональні клуби з футболу». Статус підтримує лише футзал.
Хмельницький футбол знаходиться на нульовому рівні. Практично футболу як такого професійного в Хмельницькому немає. Тому що я думаю, що це більшості представників, які зараз знаходяться біля руля футбольної спільноти в Хмельницькому, вони так, я проти них проти особисто нічого не маю, але то, що вони сьогодні нічого не роблять для того, щоб появилася команда.
Іван Гончар, президент футзального клубу «Спортлідер Плюс». Упродовж десятилітньої історії його клуб досяг найвищої вершини лише минулого сезону – срібло екстраліги. На цьому шляху траплялося вдосталь конфліктів з місцевою федерацією футболу.
Один рік останнє місце, другий, третій, четвертий рік, п'ятий. Тут більшість цих старших людей, які були біля футболу і футзалу, все мені витикали, ну що ти показав, що ти щось зробиш. Коли там були останні місця, вони мене ну, просто задьоргували. Деколи ти з залу виходиш, в тебе і так настрій, <laughs> вибачте, не настільки гарний, щоб е, себе гарно почувати, і тобі штригають в очі, е, чуть не плюють відверто, що ти там нічого не зробиш, бо ми там купу років це робили. Я довів.
Минулого року Іван Гончар був кандидатом на виборах голови Хмельницької обласної федерації футболу. З футзальним досвідом у статусі голови Хмельницької облради він презентував проект з відродження великого футболу, але подолати усталені зв'язки хмельницьких футбольних чиновників на чолі із Хібліним йому не вдалося.
Ми пішли з ним на вибори. Я перший раз навіть в статусі голови ради я хотів щось змінити. Навіть це мені особисто десь на політичному рівні був якийсь мінус, але я все рівно пішов на вибори голови Федерації обласного футболу. І розумієте, ну я з розгромом практично програв. Я зрозумів одне, що більшість функціонерів не проголосували за зміни, а проголосували за те, що є на даний момент.
У підсумку з сімдесяти семи присутніх делегатів аж шістдесят три проголосували за Хібліна.
Я нічого не маю проти Хібліна, але ми розуміємо, що ми ну, не зможемо з ним співпрацювати по одній простій причині. Ну, я стару гвардію до себе не підпускаю. Десь на місцевому рівні, ну той же я говорю, що федерації футболу, вони на сьогоднішній день є стагнація. Або треба зробити іншу федерацію, туди запустити молоду кров і показати, що ми можемо робити по-іншому.
Пасивність – ось слово, яке найкраще характеризує українські футбольні регіони та їхніх керівників. Свого часу саме бездіяльність, а можливо, навіть злочинна бездіяльність призвела до розвалу професіонального футболу у Хмельницькому. Коли влада щедро виділяла кошти на спорт мільйонів, вони опинялися не в тих руках і спрямовувались не на ті потреби. Найгірше, всі про це знали і мовчали. дві тисячі четвертий рік. Футбольні досягнення Хмельницького регіону представлені двома командами. У першій лізі стабільно виступає приватний футбольний клуб «Красилів» з одноіменного міста, а в другій – міська команда «Поділля» з обласного центру. Наступного сезону міська влада Хмельницького консолідує зусилля з приватним інвестором з Красилова Петром Арсенюком і утворює єдину команду в області з серйозним тоді бюджетом, який виділявся з міської казни Хмельницького – чотири з половиною мільйони гривень. На той час це майже мільйон доларів.
В хмельницком футболе я был э, действующий арбитр, поэтому я не имею права, не имел права заниматься. Я единственное, что как бы э, помогал, курировал там в таком плане, но никакого отношения я к клубу не имел права быть, потому что я был тогда действующим арбитром и был замом председателя федерации. Я просто как бы курировал А как от Хмельницка, потому что было два объединения. Как бы от Хмельницка, э, со стороны Хмельницка, а Петр Иванович был со стороны Красилова.
Ігор Хіблін, вочевидь, лукавить. І справді, в дві тисячі четвертому його суддівська кар'єра підходила до завершення. Щойно повісивши свисток на цвях, за нашою інформацією, Хіблін влаштовується на роботу в товариство з обмеженою відповідальністю «Арсенюк Штефанік» і спільно з керівником цього підприємства Петром Івановичем Арсенюком розпочинає розвиток хмельницького футболу. Розвиток, який можна назвати початок кінця.
Ближче вже до завершення дві тисячі шостого року виникло запитання у місті Хмельницького, міської влади, а все ж таки кому належить футбольний клуб «Поділля», який на той час виступав в першій лізі. Дуже багато було суперечок, начебто команда міська, але як з'ясувало, що фактично вона належить приватній структурі. Ось все фінансування йшло з міського бюджету, виділялося немалі гроші.
дві тисячі шостий рік. Міська влада Хмельницького збентежена. У команді з бюджетом у мільйон доларів починаються проблеми із зарплатнею. Матеріальна база клубу обмежується проживанням у приватному готелі в Красилові та тренуванні на полях у цьому ж місці. З'являється розпорядження міського голови створити робочу групу, яка має з'ясувати, куди витрачаються кошти.
Команда проживала в Красилові, харчувалася в Красилові, транспортні послуги надавалися знову ж таки красилівською фірмою, тобто ті фірми, які належали до тодішнього президента клубу.
Это же в открытую все знали. Отмывают деньги, наверное, где-то прячась. А это в открытую были, знали, где живут футболисты, в Красилове, где тренируются футболисты, в Красилове, где питаются футболисты, в Красилове. Какое же это отмывание денег?
Іншої думки була міська влада. За підсумками діяльності робочої групи було встановлено, близько тридцять відсотків річного бюджету осідало у структурах президента команди.
И я ему сколько говорил: Петр Иванович, ну, ну ты хозяин этого стадиона, ну как ты можешь брать за аренду? Вот ты мне объясни, вот за аренду. У тебя один единственный работник. Ну плати ему, ну не позорься. Вот, вот это единственное, что я ему всегда. Но я не мог ему сказать за гостиницу или за...
Зрештою, міська влада припинила фінансування команди. До честі Хібліна він відчайдушно намагався врятувати наступника Хмельницького Поділля – «Динамо», але спроби були безуспішними. З дві тисячі шостого і надалі корумпований футбол перестав цікавити як владу, так і приватних інвесторів.
Все, крапка.
Зовсім не нове, що колишні арбітри перебувають біля керма футболу на усіх рівнях. Зараз третину обласних федерацій протягом років очолюють саме ці маги свистка. Люди в чорному, вони завжди залишаються в чорному.
Це що, тавро?
Хто зна, за людей говорять їхні результати. Для більшості голів місцевих федерацій футбол перетворився у корито, звідки зручно черпати гроші. Тенденція існує в усіх регіонах. Обласна федерація – важливий елемент прогнилої системи українського футболу. Такий собі фундамент гри без правил.